Алекс Кабрера. Історія про дракончика Піро, який подолав страх темряви. Чи цікавився ти коли-небудь тим, що криється в темряві? Піро думає про це щоночі, відтоді як покинув яйце. Йому здається, що темрява приховує все, що його лякає, наприклад, страхітливих драконів та отруйних змій. У темряві будь-який звук здається голоснішим. Дракончики знають про страхи Піро і розважаються, лякаючи його. Вони гупають, кричать і свистять. Тільки-но сідає сонце, тіні зростають і немовби оживають. Ой, навіть моя тінь більша за мене. Наляканий Піро біжить геть, а його друзі регочуть. Дракончик бажає знову стати маленьким, аби спати, згорнувшись калачиком між батьками. Але він уже дорослий, як вони сказали, тож мусить спати один. І от гасне останній вогник, навколо стає темно. І дракончик не спить майже всю довгу ніч. Одного разу Піро вийшов із печери, подивився на велику намистину в небі й спитав: «Місяцю, друже, чи не міг би ти світити щоночі?» Але кожного вечора місяць ставав дедалі тоншим і через два тижні зник. «Темрява повернулася!» – налякано закричав Піро. Наступного дня він розказав друзям про свій план. Якщо світло кудись зникає, а місяць ховається, чому б нам не спробувати прямувати за сонцем? Нам лише потрібно рухатися з тією самою швидкістю, і буде завжди світло. Дракончикам ідея сподобалась, і вони почали втілювати її у життя. Піро йшов першим. Він крокував дуже рішуче, з високо піднятою головою. Міну і Басі чимчикували трохи позаду, бо теревенили всю дорогу. Кумедна Нара весь час відволікалася на чудові квіти. Незабаром дракончики побачили, що не встигають за сонцем. Вони рухались не з однаковою швидкістю і до того ж мали зупинятися, щоб поїсти та перепочити. Урешті-решт ніч наздогнала їх. «Не бійся, Піро», – заспокоював друга Басі. «Не лякає нічна темрява», – нервував малюк.
Не бійся, ти з нами, підбадьорювала Нара. А завтра полетімо до крижаної землі, запропонувала Міну. Якої землі? Перепитав Піро. На півночі є така земля, де сонце влітку геть не сідає, пояснила Міну. Маленький дракончик підстрибнув від радощів. Якщо сонце не сідає, це означає, що завжди день. Коли вони пролітали над крижаною землею, Піро заплющив очі через яскраве світло. Повсюди лежали білі криги, не було ані дерев, ані гір. Тут панувала сувора тиша. Нарешті вони приземлилися. Дуже холодно, сказав Піро своїм друзям. Але я можу терпіти. Чи помітили ви, тут так багато білого, що ми не бачимо власної тіні. Мені це подобається. Апсі! Піро чхнув, і в нього з рота вилетіло невелике полум'я. Усі здивувались, навіть він сам. Полум'я! Ти дихаєш вогнем! Закричали всі. Піро треба було подолати довгий шлях, щоб виявити, що він може дихати вогнем. Світло було в ньому, а він цього не знав. Ніч тепер відступить, сказав він друзям. Ходімо додому. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.